Активісти з пензлями в руках чаклують над столичним мостом, щоб із звичайного перетворити на патріотичний. Андрій готує основу для фарбування.
Очищаю ржавчину.
А для чого це потрібно?
Ну, чтоб лучше держалась краска. Она ж вздуется и некрасиво будет.
Комунальні служби розпочали фарбувати, розпочали, але це зробили дуже неякісно. Вони не, не зняли е, інший слой фарби, вони взяли і зверху просто пофарбували заново, і воно, звісно, що до кінця осені все буде від, відлучиться і, і, і відпаде.
А раніше активісти розмалювали синьо-жовтим міст Запорізької ГЕС. Київський південний міст з дозволу столичної адміністрації хочуть зробити особливим.
Я хочу от там наверху, де прапор український, між пілонами, щоб там був тризуб, який би світився вночі, щоб його з різних куточків було видно.
Гроші на фарбу малярам дають вдячні водії.
Український прапор, українські кольори – це саме головне, ви розумієте? За рулем, коли дивишся, їдеш у машині, коли воно все все так красиво, все виглядить.
Щоби міст тішив око синьо-жовтим, на підмогу київським активістам приїхала молодь із Білої Церкви. Восьмикласниця Настя розповідає, у рідному місті вона з друзями розмалювала усі мости.
Ну, що поки канікули, майже кожен день. Це подобається, це патріотично.
Дух патріотизму, щоб всі їздили, ну, щоб навіть красиво їдеш і воно аж приємно на душі.
Та посеред роботи дві групи активістів розсварилися через гроші. Столичних організаторів акції обурило, що білоцерківські дістали власні скриньки для пожертв на купівлю матеріалів.
Фарба в машині, ось у мене квитанції.
Так ти купив фарбу, ти купив фарбу, ти купив фарбу, приїхав фарбувати.
То, що, да, то, що ми зібрали з допомогою киян гроші, плюс свої, студенти скинулись.
Послухай, почекай, ти зібрав гроші, приїхав фарбувати, долучайтесь, фарбуйте, а ти мені розкажеш, ти зі мною ділитися не будеш.
Київські активісти запідозрили, що їхні помічники – шахраї. Маляри з Білої Церкви переконані, їх використовують.
Тобто в них тільки працює одна людина, яка тільки фарбує. Вибачте, чому ми повинні фарбувати місто, і, а інші збирають кошти?
Зрештою викликали міліцію. Білоцерківські активісти написали їм пояснення і поїхали додому. Варвара Плітус, Андрій Верстюк, П'ятий канал.